Доброго ранку, діти! Про кого цей віршик? Хто в лікарні по палаті ходить в білому халаті? Хто людей з біди рятує? Хто хвороби всі лікує? Хто призначить процедури і таблетки, і мікстури, щоб здоровим буть до віку? Це, звичайно, мудрий лікар. Щоб визначити, чим хворіє людина, потрібно виміряти температуру. Для цього потрібен лікарю термометр. А щоб вилікувати дитину, потрібно ліки. Ліки бувають у вигляді таблеток. Давайте зробимо для лікаря таблетки і термометр. Отже, діти, сьогодні ми з вами зробимо термометр для вимірювання температури і таблетки або пігулки. Для цього нам буде потрібен пластилін, а ще, подивіться, ось такий шматочок картону. Його форма нагадує упаковку для таблеток. Зверніть увагу, що таблетки розташовані в два рядочки, або, можна сказати, попарно. Так і ми будемо з вами робити, так само розташовувати наші пігулки. Для цього ми візьмемо ось таку паличку жовтого кольору. Це пластилін жовтого кольору, і потрібна нам ще буде стека. Як розкачати пластилін, ви знаєте, на дошці прямими рухами ми розкочуємо і вирівнюємо нашу паличку. Наші пігулки будуть жовтого кольору, це будуть вітаміни. Потрібно взяти стеку і розрізати паличку на рівні частинки. Подивіться, ось так. Ви пам'ятаєте, що стека – це ніж для пластиліну. І ось так, не поспішаючи, розрізаємо пластилін за допомогою стеки. Шматочки повинні бути однакові за величиною. Тепер кожен шматочок треба взяти і скачати ось так між долоньками у форму кулі. Це дуже просто і швидко, ви всі вмієте робити кульки. І викладайте їх ось так поряд.
Шматочків має бути багато, тому що нам потрібно зробити повністю упаковку наших таблеток. Ось у нас всі наші кульки вже готові. Вони в мене однакової форми і величини. Тепер починаємо робити упаковку таблеток. Розкладаємо попарно наші кульки і притискаємо їх ось так пальчиком. Подивіться, діти, поклали іще пару і притисли. Їх треба розплющити, щоб була кругла пласка форма, яка буде нагадувати нам таблетки. І ще парочку викладаємо і притискаємо. Ось, подивіться, у мене вже вийшла упаковка вітамінів жовтого кольору, як сонечко. А тепер ми будемо робити термометр. Для нього нам потрібен буде білий пластилін, який я скачала вже у товстеньку паличку. І ще червона паличка, вона має бути тоненька і довга. Спочатку робимо саму форму термометра. Трошки треба розплющити нам білу паличку, просто ось так натиснути на неї пальчиками. А з одного боку зробити цю паличку звуженою. Ось так. Треба її притиснути і звузити. Подивіться як. Тепер треба покласти її на дошку і зробити посередині червону паличку. Ось так її притиснути посередині. Ця паличка буде показувати, яка температура у людини. Зайве можна відрізати за допомогою стеки. І ось у нас вийшов термометр. Подивіться, діти, у нас вже є термометр і пігулки, таблетки. Все це ми зробили для роботи лікаря.